Розкладаємо плитоноску так, як вам зручно. Знімаємо плечові оці лямки, відкладаємо їх в сторону. Для зручності розстьобуємо швидке скидання. Беремо цю велику частину. Тут є ось такі фіксатори. І вкладаємо плечову спинову стропу. Тут м'яка ліпучка, тут жорстка ліпучка. І приклеїмо. Висоту підбираємо під вашу статуру. Значить, тут так само вкладаємо і ось таким чином, і вже тут можна зафіксувати. В натяжку робіть, щоб воно менше місця по висоті займало. Повертаємось до плитоноски і вкладаємо плечову стропу, приклеюємо от сюди. І вже на даному етапі фіксуємо. Тепер цей горжет. У нас є передні MOLLE панелі, оці хлястики продягаємо от сюди. Зафіксували на ліпучки, і ви тут теж будете гратись вище, нижче їх зафіксувати. Ось таким чином. Зафіксували. Тут ви вже маєте собі по комфорту відрегулювати оцю деталь захисту шиї вперед-назад, як вам буде зручно, щоб не сильно воно вам на потилицю давило. І ще якщо ви будете в касці. І так само <clears throat> цю передню частину ви теж можете її зміщати вверх-вниз, і це вам дасть люфт туди-сюди. І фіксуєте його на ліпучку. Один, два. Знову ж таки, будь ласка, відрегулюйте під себе.